Комунальне підприємство «Аптека номер двісті сімнадцять» Звягельської міської ради – заклад охорони здоров'я, основним завданням якого є забезпечення населення, закладів охорони здоров'я, підприємств, установ і організацій різних форм власності лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Це, зокрема, медичні пункти тимчасового базування, садочки, ліцеї, гімназії, заклади фахової передвищої освіти, меблева фабрика «Мірт», товариство «Факро», швейна фабрика «Леся» та ряд інших організацій. Основним нам-, напрямками нашої роботи це не лише роздрібна торгівля лікарськими засобами та виробами медичного призначення, а й виготовлення ліків за індивідуальними прописами в аптечних умовах, що дозволяє врахувати індивідуальні потреби кожного пацієнта. Це мазі, мікстури, присипки, краплі та багато інших лікарських форм. Відпуск підконтрольних ліків. Підприємство здійснює забезпечення знеболюючими лікарськими засобами за рецептами громадян з онкологічними зав-, захворюваннями із Звягельської територіальної громади. Крім того, відпуск лікарських засобів, які підлягають реімбурсації за урядовою програмою «Доступні ліки». Дана програма забезпечує безоплатно або з допла-, з незначною доплатою, е, лікарські засоби пацієнтам, що хворіють на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму, цукровий діабет першого типу, цукровий діабет другого типу, психоневрологічні захворювання. Виконання програм з пільгового забезпечення населення, безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів пільговим групам населення та за категоріями захворювань. При формуванні бюджету Звягельської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік передбачено кошти на забезпечення пільгових категорій населення в сумі п'ять мільйонів гривень. Проте, навіть при достатньому фінансуванні виникають ситуації, коли не всі лікарські засоби можуть бути відпущені громадянам за пільговими безкоштовними рецептами. Оскільки за пільговими і безкоштовними рецептами відповідно до норм законодавства можуть відпускатися ліки лише за встановленою Міністерством охорони здоров'я України ціною. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року значно збільшився перелік лікарських засобів, ціни на які у постачальників не відповідають визначеному рівню, що унеможливлює їх відпуск. Саме це і викликає незадоволення пацієнтів. З приводу вирішення даної проблеми були неодноразові звернення до МОЗ України, Асоціації міст України. Але, на жаль, дане питання й досі не врегульоване. І це проблеми не лише нашої громади. Подібні запити були здійснені іншими громадами України. В таких випадках ми лише можемо запропонувати ліки-аналоги, які можуть бути відпущені за виписаними рецептами. Колектив аптеки завжди готовий надати якісну фармацевтичну допомогу кожному, хто звертається до нас. Бережіть себе! Слава Україні! Слава Збройним силам України!